Вода H два О – хімічна речовина у вигляді безбарвної рідини без запаху і смаку. У природі існує в трьох агрегатних станах – рідкому, твердому і газоподібному. Молекула води складається з одного атома оксигену і двох атомів гідрогену. Хімічна сполука H два О у чистому вигляді в природі не існує. Вода – універсальний розчинник. Вона розчиняє в собі все, що зустрічає на шляху. Всі живі істоти більш ніж наполовину складаються з води. Тіло дорослої людини на шістдесят шість відсотків, а при народженні вода становить приблизно вісімдесят відсотків загальної маси тіла дитини. сімдесят відсотків поверхні землі покрито водою, а придатний до вживання тільки один процент цієї рідини. У світі один мільярд сто мільйонів людей не мають доступу до якісної питної води. А в середньому наш організм потребує півтори-дві літри рідини на день. Людина вмирає, коли втрачає двадцять відсотків рідини. Вживання дуже великої кількості води за короткий термін може призвести до водної інтоксикації. Водна інтоксикація відбувається через те, що вода розбавляє рівень натрію в крові та спричиняє водний дисбаланс мозку. Не можна кип'ятити воду більше одного разу. За повторного кип'ятіння виділяється діоксин – отруйна речовина, що спричиняє рак. Близько вісімдесят відсотків хвороб у всьому світі пов'язано із забрудненою водою. Брудна вода вбиває більше дітей, ніж війна, малярія, снід, дорожньо-транспортні пригоди разом узяті. Людина здавна мріяла про безсмертя. Мандрівники в заморських країнах, алхіміки в лабораторіях настирливо шукали еліксир життя та джерело вічної молодості. Та вони не здогадувалися, що таємничий еліксир – це звичайна вода. Тисячі років може лежати в сухій землі зерно, та доторкнись його життєтворча крапля води, воно оживає. В усі часи вода перетворювала засушливі степи на плодотворчі поля, а спекотні піски на квітучі оазиси. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Бережіть воду, піклуйтеся про майбутнє.